Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Ви на моєму каналі YouTube, і сьогодні хочу з вами обговорити дуже популярну в запитах тему – це тема мішків під очима. Давайте розберемо, що взагалі формує такий термін чи синдром мішків під очима. Перше – це колір. Інколи немає особливого там об'єму під очима, але є синюшність, синій колір, який все одно люди сприймають як «в мене такі мішки під очима, що мені робити?». Чому ця синюшність виникає? Навколо ока є круговий м'яз ока, який такого темно-синього інколи кольору. І чим більше ви не висипаєтесь, чим більше у вас стресів, чим більше ви палите цигарки, вживаєте алкоголь, тим більше ця синюшність під очима з'являється. І якщо, наприклад, вам уже там тридцять, сорок, п'ятдесят років, коли опускається об'єм щічок, ця синюшність, вона ще більше відкривається і ще більше кидається в очі. І якщо в тридцять років ми можемо з вами просто ще лягти виспатись і не піти наступного дня на роботу в вихідні дні, і наш вигляд стане краще, то з роками, в сорок років, наприклад, ця синюшність під очима, вона більш виражена, більш стійка. Ви можете піти до косметолога, попросити зробити вам біоревіталізацію для того, щоб трішки потовщити шкіру цієї ніжної, тонкої шкіри під очима. І зробивши біоревіталізацію декілька разів, зробивши шкіру більш товстою, ця синюшність, синій колір під очима, він або зникне повністю, або стане менш вираженим. Якщо ж у нас, крім кольору, ще додається об'єм, як це зрозуміти? Якщо ви дивитесь на себе в зеркало і лише синюшність, це просто колір, це колір кругового м'яза. Якщо ви трішки нахиляєте голову і бачите вже оці тіні, які з'являються під оком, значить там є надлишок шкіри і надлишок жиру. Що з цим робити? Якщо у нас є лише надлишок жиру, тобто лише маленькі мішочки і шкіра при цьому пружна, мало е, зморшок, можна зробити транскон'юнктивальну блефаро, тобто просто відтягнути нижню повіку, зробити розріз лазером, забрати цей жирочок, і зона під очима вирівняється. Інколи забирається жирочок, залишається трішки синюшність, і ми, забравши жир, ще беремо десь на колінках у вас трішки свого власного жиру і робимо ліпофілінг зони під очима. Але якщо є надлишок шкіри, на шкірі є багато мілких зморшок, треба вже робити розріз під нижньою повікою і робити так звану вже черезшкірну нижню блефаропластику. Тим самим ми прибираємо і жирові кили, і прибираємо надлишок шкіри нижньої повіки. Так, тут є на протязі місяця такий помітний червоний рубчик, але потім він блідніше, тому що лице дуже класно кровопостачається, і вже через два місяці ви не помітите цей розріз на нижній повіці. Зона навколо очей дуже вдячна до косметологічних втручань, до хірургічних втручань. Тобто, якщо зробити блефаропластику або зробити там ліпофілінг нижньої повіки, ми досягаємо такого ефекту, що лице виглядає на п'ять-десять років молодше. Тому, друзі, обирайте правильних лікарів, які будуть вам пропонувати правильні методи вашого омолодження. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, будь ласка, це відео, залишайте свої запитання прямо під цим відео. Кожному я відповім і дуже вдячний за увагу. До зустрічі!